Іду як бабця. О, meine Güte, налякали мене. <laughs> Чуть бабу не задавили. Що там, пишете, скільки мені років? Та написала шістдесят. А по чому можна бачити, що мені шістдесят два роки? Дивіться, яка я молода, гарна. Та написала шістдесят чотири. А чого не шістдесят три чи шістдесят п'ять? Той написав дев'яносто дев'ять, щоб підписувались на його канал, там завлікає. Та написала сімнадцять, прикалується, молодець. А що це ви так мене вже прямо ж я така стара, я ж молода. Я ще ж молода. Боже, чуть велосипедисти з цими самокатчиками бабу не задавили. Я думаю, що я така молоденька, ви мені понаписували. Чи це так, щоб наверняка, якщо питає, скільки дасте, і пише, що дають сорок п'ять, значить треба дати сімдесят. Да? Ой, шуткую.